Сестричка Єва та братик Єгор були в лісі. Сонечко припікає, повітря свіже, навколо зелена травичка. І хтось гуде там. Діти, як ви гадаєте, хто там може гудіти? Так це жуки, бджоли. Хто вони? Так, це комахи. А кого ще можна зустріти у лісі? Так, у лісі можна зустріти диких тварин. Ой, а дивіться, діти, зайчик біжить. Він загубив зайченя, а покликати його не може. Давайте ми йому допоможемо. Давайте покличемо зайченя. Зайченя! Допомагайте мені, малята. А зараз голосно. Зайченя! Ой, дивіться, малята, знайшлось наше зайченя. Зайчик радіє. Є-є! Давайте і ми порадіємо разом з зайчиком. Є-є! Знайшли ми зайченя своє. А давайте разом, дітки, тихенько порадіємо. Є-є! Знайшли ми зайченя своє. А зараз голосно. Є-є! Знайшли ми зайченя своє. Дітки, що робить зайчик? Радіє, стрибає. А що робить зайченя? Маленьке зайченя бігає. Дітки, Єва і Єгор пропонують нам сказати, а що робить жук? Жук літає, повторюйте за мною, літає, залітає, залітає, збирає, збирає, ховає, крильця розкриває, сідає. Повторюйте, дітки, сідає. Діти, а ви пам'ятаєте, як звуть хлопчика та дівчинку? Яке ім'я у дівчинки? Єва. Повторіть, Єва. А як звати хлопчика?
Так, Єгор. Вони пропонують нам пограти в гру «Відлуння». Я буду називати слова, а ви повторюйте за мною. Євген, єнот, єдиний, заєць, боєць, яєчко, твоє, кольє, сяє, чекає. Дякуємо Єві та Єгору за цікаві ігри. Ми разом з ними навчились чітко вимовляти «Є». Давайте ще разочок. Є. Є-є-є, сонце в небі ясне сяє. Є-є-є, промінці нам простягає. Є-є-є, щедро нам проміння ллє. Є-є-є, здравствуй, сонечко моє. Я з тобою подружуся, низько до землі вклонюся. Сьогодні разом з Євою та Єгором ми навчилися чітко вимовляти «є». Повторіть, дітки, «є». А на цьому наше заняття закінчується. Я бажаю вам всього найкращого. До нових зустрічей!